Я рада вас вітати, діти. Хочу з вами познайомитися. Я пані Світлана. Я буду з вами працювати, сподіваюся, у другому класі. І ми будемо дружити, пізнавати нове, ну і навчатися. А розпочати сьогоднішнє знайомство я хочу з вами з танцю. Ми потанцюємо на місці. Тож я запрошую вас трошки порухатись, хоч на місці, але щоб нам було веселіше. Тому е, я перевірю, чи ви... Ага, звук.
Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
А тепер те ж саме, тільки трошечки швидше.
Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
А тепер знову те саме ще швидше.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
А тепер ще швидше.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Чудово! Розім'ялися, попрацювали, потанцювали і дякую. Ну, а тепер ми з вами зможемо вирушати у подорож. Адже я хочу розповісти вам сьогодні одну історію. Перед тим, скажіть мені, будь ласка, а ви любите казки? Казки? Не любиш казки?
Я люблю.
Любиш, так, Домінік любить, а Платон не любить казки. Але це наша казка буде про допомогу. Нам треба допомогти чаклунці. Отож, діти, перш ніж приступити до допомоги чаклунці, я хочу, щоб ви глянули на мій екран. Дивіться, у мене є в руках чарівна паличка. Але коли я її направляю на свій екран, кого ви там бачите?
Вмикайтеся, кого видно?
Ведмедя.
Ведмідь.
Ведмідь, звичайно. А тепер
Заяць.
Зайчик.
зайчик. Ой, а далі хтось такий.
Лось.
Лось, звичайно. А ще білка.
Білка.
Ой, діти, а
Білка.
Ежик.
їжачок. Де?
Лисиця.
Лисиця хитрунка.
Лиса.
Ну, а вовк,
Вовк.
Волк.
звичайно, вовк. Діти, а якщо я можу чарувати паличкою, то, певно, ми з вами можемо ще й у казку потрапити. Тому я запрошую вас у таку цікаву подорож. Тому що у одному лісі жили не лише тваринки, яких ви бачили щойно, а тут і жила чаклунка. Ніхто з нею не товаришував, не допомагав, не підтримував. Через те стала вона дуже-дуже злою. Ось така злюка чаклунка була. І вона каже: хто посмів потурбувати мене? Діти, а хто ж посмів? Ми, правда, потурбували? Я, пані Світлана. А представтеся ви, назвіть своє ім'я, щоб вона нас не зачарувала. Платоне, назви ім'я своє для чаклунки.
Платон Колісниченко Сергійович.
От, дякую. Далі, Домінік. Мене звати Домінік. Назви своє ім'я для чаклунки. Ну, спробуй.
Я хочу так.
Так.
Е,
Дякую, сонечко. Ну, бачу, пані Яна в нас присутня, можливо, вона для чаклунки ще представиться.
Ой, Боже, зараз. Е, так, доброго ранку. Мене звуть пані Яна.
Дуже приємно. І от наша чаклунка уже знає, хто ми.
Хм, каже вона, цікаво, чи вистачить, це вона нам каже, розуму пройти крізь її випробування? Адже не кожному дозволено пройти крізь ті пастки. Але сьогодні вона нам дасть шанс. Один єдиний. І випробує нашу сміливість і знання. Діти, ми з вами сміливі? Правда сміливі? Ану, покажіть, хто сміливий.
Так.
Покажіть, ну, хто сміливий.
Я.
От, всі сміливі. Супер! Тож наша чаклунка хоче випробувати нашу сміливість і перевірити наші знання. Ох, дивіться, її ворон приніс нам випробування. Наше завдання – відкрити йому крила знань, якщо ми наважимось. Діти, спробуємо? Отож, ворони прилетіли. Платоне, а зможеш відкрити крила знань ворона? І треба не лише відкрити крила, а ще й назвати, е, яку, який звук позначає літера, що схована у ворона, і сказати, це звук голосний чи приголосний. Ну, Платоне, відкриваємо крила.
Добре, я, я бу- так, я, від, ві- я буду відкривати. Так.
А голосний чи приголосний це звук?
Звук приголосний.
Супер, розумничок! Домінік,
Так.
який звук позначає ця літера? Платоне, допоможи, будь ласка.
Л приголосна.
Приголосний. Домінік?
М, М, М.
Е голосний.
Супер!
А я,
Так, ідемо далі. О, ще прилетіли. А ось цей ворон. Можете разом називати.
а я не бачу.
Ч.
Чи
Е, Ч приголосний.
приголосний.
Ш приголосний.
Супер!
Б. Приголосний.
Приголосний, молодці, хлопці! Супер! Отож ми виконали випробовування ось цієї чаклунки. Діти, але чаклунка глянула і каже: ой, як незручно, моя магія трошки все переплутала. А може, це я перевірю вашу уважність? Дивіться, чаклунка хоче перевірити, чи ми з вами уважні. А ми уважні? Уважні.
Так, але я деякі місця не добачаю, такі маленькі.
Так. Ага, не добачаєш. Ну, давайте будемо якось старатися, і я ще й вам буду допомагати. Тому наше завдання прочитати від чаклунки слова. Швиденько.
Час.
Час. Ой, даруйте.
Сон, сад, рік, сік. Час. Там усі ці слова політали. Сон, рік, сік.
Рік. Але не рік.
Сад.
Сад, так.
Просто я м, у вас трішки рік, трішки воно побачив я.
Підбачив, так. Є, так.
І
І всі слова є. От в нас і всі слова прилетіли. Але, діти, слова то впорались ми словами. Та якось йшли тим лісом двоє діток, братик та сестричка. А звали їх Андрійко та Оля. А що ж то сказав Андрійко? Платоне, можеш прочитати, що сказав Андрійко?
дивись, Олю, там дим піднімає.
А Оля каже: Андрію, це ж чаклунка зілля варить. Втікаємо. Платоне, а що сказав Андрійко?
І ми допоможемо їй стати доброю.
Значить, ми допоможемо їй стати доброю? Допоможемо разом з дітками. Отож, щоб допомогти їй стати доброю, треба відновити стежку, якою дітки мандрували. Ану, Домінік, дивися, чорниця, листочок, чарівна паличка. Далі що?
Чорниця.
Чорниця. Далі.
Е, листочок.
Далі.
Чорниця. Листочок.
Листочок, чорниця, листочок.
Так.
Та листочок.
Понимаю.
Супер!
Понятно.
Які ви молодці! Бачите, як круто ви впоралися з цією доріжкою. Впоравшись з доріжкою, ми можемо разом з дітками допомогти нашій чаклунці. І от,
Я хочу вам сказати дещо.
можна сказати дещо.
Це легче першого класу, мабуть.
О, давайте зараз подивимося, чи далі буде таке легке. О, каже чаклунка, кипить, ще трішки і зілля буде готове. А ви, розумники, допоможете мені чи завадите? Діти, а ми допоможемо їй зварити зілля чи завадимо його варити?
Завадимо.
Завадимо? Добре, давайте спробуємо. Читай слово.
Сонечко.
Сонечко, супер,
Природа.
клас,
Дитина.
розумник.
Цукерка.
Прекрасно! Отож, зілля, певно, не буде зварене. Діти, але слова то ми просто слова прочитали, але ми повинні ще впоратися з римами. О,
Добро.
добро, ще чаклунка нам додала одне слово. А ось тут є, дивіться, скільки казанів, у яких вона варить зілля. А спробуйте-но прочитати перше слово і знайти корона.
Кон. Ко.
Кухона.
Ворон.
Душа.
Груша, суша.
Чекай, чекай, корона, а слово, що римується до нього?
Ворона.
Ворона. Наступне.
Груша, суша.
Прекрасно, розумнички. Наступне.
Дві. З. Т.
Візит. А слово, що римується?
Ти.
Кит. Прекрасно. Наступне.
Сова, мова.
Сова мова. Дуже добре. Отож, Діти, виконайте моє завдання, отримайте магічний бал або зачарую, сказала чаклунка. Але діти сумні чомусь, можливо, вони самі не впораються. Антоне, Домінік, допоможемо їм? А нам треба буде не просто прочитати слова, але ще й назвати, скільки у них звуків.
Так.
Тому пропоную вам поглянути на перше завдання нашої чаклунки. І тоді отримаємо магічний бал. Читаємо перше слово. Домінік, можеш прочитати слово?
Ні, я
Не можеш прочитати. Платоне, допоможи мені, будь ласка, прочитати це слово.
У мене вже язик болить.
Болить язик в тебе. Давай я буду читати, а ти тільки рахуй, скільки звуків, добре? Журавель.
Е, чотири.
А давай ще раз. Жу.
А, три.
Ра. А ну давай ще раз. Ж.
Жу.
У. Р.
А, дім всього е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А. В. А ну перевіримо.
М'який знак не рахується.
Розумничок, дивися, що ти отримав.
Магічний бал.
Так, магічний бал. Наступне слово знову читаю я, а ти рахуєш лише звуки.
Бабуся.
Ну,
Всього, всього один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Ой, шість.
точно п'ять. Шість. Другий бал отримав. Ох, який розумний хлопчик. Що ти?
Да з вами не помилася і так.
Наступне.
Проліски. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ви можете підкреслювати, що я прочитав?
Можу, звичайно.
Сім.
Давай, буду підкреслювати. Отож,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять.
ні, далі сім, вісім,
не ще.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
вісім. А ну, давай но перевіримо, чи дійсно це так.
І третій кристал є магічний бал.
Це ви якусь гру скачали, це, чи це ви самі зробили?
А давай спробуємо. Це для тебе чаклунка зробила.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Розумник. А чому це я не підкреслила цю літеру?
Бо вона не має взагалі звука.
Розумничок. Вау, які розумні дітки.
Це ми ще в першому класі вчили.
Ой. Так.
Так.
І от наступне останній бал отримаємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ой-ой-ой, розумничок. Дивися, ми з тобою уже зібрали абсолютно
П'ять.
п'ять.
Усі магічні бали.
Усі зібрали магічні бали. Ну, давай подивимося. А чаклунка каже, ось речення. За кожну правильну відповідь частинка істини відкриється. Лише справжній знавець мови зможе побачити мене такою, якою я стала насправді. Отож, хочеш побачити, якою чаклунка стане насправді?
Так.
І я хочу. Ой-ой-ой, а скільки треба прочитати. Зможемо чи ні?
Бджо.
Спробуємо давай.
Бджо. Ла, мала, та, й, во, на працює. До, добрий товар хвалити не треба.
Дуже гарно прочитав. Супер.
Кожна жаба св, своє болото хвалить. Друзі під, пізнаються в біді. Вірну людину узнаєш в, в лиху годину. Язик до Києва доведе. Розум за гроші не купиш.
М- мудрого два хи лих не переважить. Хила в мішку не сховаєш.
Який ти розумник! І дивися, ти так гарно прочитав усі речення, що вони одразу позникали, і відкрилося, відкрилося фото нашої чаклунки, яка ж вона є насправді. Отож, всі абсолютно речення були про добро, про те, що варто працювати, про те, що, пізнаючи нове, ми стаємо дуже і дуже розумними. А що ж тепер стало з чаклункою? Вона каже, що ми змогли подолати всі її чарівні пастки. Завдяки нам вона стала доброю, а ваш, діти, розум, сміливість і добрі серця зруйнували злі закляття. Вона нам щиро дякує. А тепер скажіть мені, будь ласка, якби вам знадобилося зателефонувати однокласникам, які з вами навчаються, і розповісти про цю мандрівку, що б ви їм сказали? От, наприклад, я беру телефон, набираю номер і е, кажу своїм однокласникам, що сьогодні разом із Домініком та Платоном я допомогла е, чаклунці стати доброю. Ми подорожували по лісу і виконували її завдання. Але які завдання? Якісь такі, що вчили в першому класі, але я забула, які. Можливо, ви мені спробуєте нагадати? Платоне, що ж то ми з тобою робили? Які завдання чаклунка нам давала?
Магічні.
А що саме ми повторили за перший клас?
Е, літери.
Літери, супер. І навіть звуки.
І ще повторили різні слова на різні літери.
Різні слова читали на різні літери. Прекрасно. А ще ми речення складали, правда?
Так, діти, але саме головне, що ми зробили з вами добру справу. Ми допомогли ось цій чаклунці стати дуже-дуже доброю. Але я хочу вам сказати, що магія не завершується. Магія ще продовжується. І ось зараз, за кілька хвилиночок, ми з вами продовжимо чарувати, і я буду готувати море у склянці. А ви, сподіваюся, мені допоможете. Так, діти? Тому зараз, бачите, ми з вами так швиденько впоралися. Я думала, буде вас більше і трошки ми е, довше попрацюємо. Однак зараз ви маєте е, п'ятнадцять хвилиночок перерви, а далі ми будемо готувати море у склянці.